На зв'язку з thunderban, після невеличкої перерви розпочинаємо, продовжуємо, точніше, проходити все-таки генерали, скільки доб'ємо їх. Наступний у нас за ГВА. Як завжди, вибір складності важко. Перша місія. Подивимося, про що воно. Познайомимося з першою місією.
My general, accept the counsel of your compatriot Kenwar Khan. We have lost many soldiers in our struggle with the Eastern Dragon, but as a result our enemy has spread its defenses too thin.
Не знаю, чи за ГВА буде мені прекрасно грати, чи ні, побачимо. За Китай, в принципі, було непогано, а за ГВА багато братів загинуло, оборона Китаю слабка, знищити китайські сили.
They have left important economic and civilian targets unguarded.
<laughs> Спочатку ми за Китай щемили ГВА, а тепер за ГВА щемимо Китай.
This should be our next objective in our war against the global oppressors.
А Америка буде, походу, воювати проти всіх.
Let us rise again, my brother.
Або основна проти себе.
You can lead us to our final victory.
Ну, це вже таке побачимо потім. Шимецький Д М З операція Чорний дощ.
The time has come. Our cause is just, and our soldiers stand ready.
Так, вони щось там.
We shall fall upon our foes like lightning from a cloudless sky.
Ага, це у нас китайці.
Car bomb! Look out! They shall flee before our righteous anger, and their armies will come to ruin.
Да, ці камікадзе, конечно, мощні. Бабах. Плотно, плотно. Плотно, безповоротно розвалили ГВАшечку, ладно. Точніше, не ГВАшечка, а ГВАшечкою. Ну, перша місія має бути якась напівлайтова. І що це мені треба? А танк чо? Що по танку, чо танк не стріляє?
A warrior has fallen.
Ту-ту-ту-ту. Блин, нормально, так вони підійшли до мене. Так, подивимося, що у нас тут по цих є, да? Давайте зразу будемо брати, щоб у них був. Лички були.
Ah! That will teach the Chinese. I killed three. Vengeance is sweet. I killed four. Terror Squad, move to our mountain hideout and prepare for counterattack. The Chinese are scouring the hills for our hidden base.
General, the Chinese are dug in around their hydroelectric dam. Destroying the dam will free the villagers from Chinese tyranny.
Ха, цікаво, а не перша місія була за Китай.
The Chinese have laid claim to this peaceful village and are spreading their vile propaganda among these simple fishermen.
Що ГВА знищили дамбу. Не пам'ятаю, треба передивитися буде.
We have rumors of a secret arms dealer operating in this area. If we can find him, we can buy weapons for our cause.
<laughs> Вроді перша місія ж була.
General, our goal is clear. Destroy the dam.
І да, як ГВА знищили дамбу.
Make the Chinese pay for their arrogance.
Ладно.
Ну, це не вона? Ну ладно.
What do you want with me? That's a lot of supplies.
Ладно, так і буде. Що в нас є? У нас є тут, у нас є там, у нас є копачі, казарма, торговець зброєю, торговець зброєю у нас є.
Yes.
Схованка припасів. Казарма.
Cannot we live in peace?
Ну, давай, ну ти поставиш мені торговця зі зброєю.
I will do what I must.
G L A Radar Services.
G L A. Ну, таке скуднувате виходить у нас, да? Що є, то є.
The Chinese are close. Let's give them a surprise.
Ми сразу же взяли.
Fight when we are ready. Fight.
Такс.
Be on watch for the enemy. No cost is too great.
Ще поставимо.
Be on watch for the enemy.
Трьох поставимо ще, да?
I will work.
I will work. Жаль, жаль, на жаль, точніше, що немає у нас української озвучки, це б вообще бомба була бомбічна.
I will work.
Та що ж там, скорпіонів і підем давить.
I will work.
Scorpion. Our clan is strong.
Радіолокаційна історія.
Ready for war.
У нас тут, в принципі, запасів. В принципі, запасів багато має хватати.
Scorpion, ready to sting.
Ну, це, як завжди, перша місія.
Let's get in the fight.
Як завжди, перша місія лайтова.
Scorpion, ready to sting. I will do my best. Our clan is strong. Ready to sting.
Максимум техніки візьмемо, зараз просто переїдемо їх, та й на тому, думаю, буде все.
What do you want with me?
На всяк випадок треба поставити буде мережу тунелів.
Are there not better tools?
Bolted down and ready.
О, тут якийсь. Що це у нас? Ну, це такий самий завод, як в мене.
We fear nothing. Hang on.
A warrior has fallen.
It still run. Bolted down and ready. It still run.
Десь бачив там машинку підлатаємо. Підлатаємо машинку.
What do you want?
В
Floor it!
Building construction has been completed.
Bolted down and we take what we need.
принципі,
Find me a crash site. Find me a crash site.
можна двигать, в принципі, що не.
Hang on. Yes, I know.
Нижче дамбу, значить, нижче дамбу. Так, це ми тут знищили цю історію.
Find me a crash site. They can be recycled. Good idea.
Тра-та-та-та-та-та-та. Ох, там припасиків плотно.
We'll take him apart.
We are going. What? It still runs. We will not be oppressed.
A warrior has fallen.
Yes, I go. They will be killed.
Так що у нас скорпіони, скорпіони.
None shall stand in our path. Our way is through. Let's make a salvage run.
One path to freedom. Take us to glory. Nothing will stop us.
The Chinese forces approach. Hide for a little
Чудовенько.
To freedom.
ambush.
Так, що у нас тут територія вже є якась.
A warrior has fallen.
We will cleanse them from our land. They will be killed. Take us to glory. Let's fight.
Якісь машинки вже у нас тут їздять.
A warrior has fallen.
Prepare to fight. Attacking! Take us to glory.
Цікаво.
None shall stand in our path. We will cleanse them from our land.
A warrior has fallen.
None shall stand in our path. They will be killed.
Light tank of the G L A.
А що, в них просто сидять?
A warrior has fallen.
They must die. Infidel. They must die. These people will not be mocked.
A warrior has
Light tank of the G L A.
We are the just ones.
fallen.
We fear nothing. It still runs.
Scorpion, ready to sting. The higher order shall reign.
Scorpion tank.
A warrior has fallen.
Таке трохи, да, поднатупив.
They must die. Scorpion, ready to sting will be taken care of. They must die, as you request. We are the just ones. These people will not be mocked. Scorpion, ready. We are the just ones. They must die. Infidel.
Bolted down and ready. What do you want?
Який же бідолага підуставший.
Our clan is strong. What? Good idea. Bolted down and ready. Looks like a good man. We are going. We'll break him down. Let's get in the fight. Hang on. Our clan is strong. Bolted down and ready.
Таке на перше місце, як завжди, у нас лайтовенька має бути. Там то дамба. Звісно, куди зайти треба, але я думаю, ми знайдемо.
What? Let's do some body work. Bolted down and him apart.
І знайдемо без проблем.
What's in it for me? We take what we need. What do you want?
Scorpion, ready to sting.
We'll break him down. What's in it for me? What do you want?
Будемо знищувати максимально все, що можна.
Bolted down and ready.
Cannot we live in peace?
Будуй, будуй. Це буде добре. Головне, чим більше будувати.
Hard work.
We fear nothing.
Такс.
Find me a
Ми сюди
Scorpion, ready to
bright side.
не проїдемо, да?
Floor it!
Ну, треба сюди проїжджати.
Floor it!
Да? Да, да. О, тут у нас заїзд.
Scorpion, ready to sting.
Заїзд, заїзд, заїзд.
Let's do some body work. We are going. We'll take him apart.
A warrior has fallen.
Давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее.
Very well.
Не встиг.
Fast as I can. As you request, I will do this.
Потеряв машинку. Машинку потеряв, це погано.
It is good. It will be taken care of. Infidel! Scorpion, infidel! As you request.
Building construction has been completed.
They must die!
Що, не будуть просто стріляти?
Scorpion, ready to sting.
<laughs>
No lack of courage. We are the just ones. Scorpion, ready to sting.
Such is the fate of our enemies. Ruin and
Ну, яка чудова графіка, прекрасна. Ну це точно як перша місія, де нам або знищить, точніше, нам знищили дамбу в першій місії, а потім ми там щось воювали.
behold, doom has come to our enemies. Like a tide, we shall sweep over them and drown them in their own greed and evil.
Геть, геть, як таке. Затопили китайську повністю всю структуру.
Scorpion, ready to sting.
Ah! That will teach the Chinese.
Угу.
Scorpion, ready to sting.
Перемога. Перша місія лайтовенька, швидка. Ну, прекрасненько, що можу сказати. Почнемо з першої місії. Далі побачимо. Так, на цьому що ставимо лайки, підписуємося на канал.
My leader, our agents have learned that United Nations trucks and planes are en route to the Almaty region with food and supplies.
Перша місія пройдена, ждемо другу місію і думаю, далі буду проходити.
On behalf of the oppressed nations of the world, the G L A should intercept those deliveries, that we might use them for our most righteous cause.
Не думаю, я буду проходити Ахіллес, який я взяв українською мовою. Я думаю, це прекрасна гра, просто не було часу грати в мене, трошечки були заминки. Але я думаю, зараз все наладиться і буде порядок повний, і будемо нормально продовжувати грати в різні ігри.
Convoy sighted.
Е, також у нас вийде нові танки, Project C V, точніше не вийдуть, а альфа-тест буде місяць, і я пограю в них сто відсотків.
They have no idea we are here. They are entering the village, moving towards our ambush positions.
Я в них пограю, якщо буде все добре, то я навіть буду записувати їх, бо в принципі мені подобається така, така гра, то побачимо. Такс.
The U N trucks are there, and the Sheep are coming for their handouts.
Подивимося заставку.
We are in position now. The supplies are dropped off and the meddlers are moving away. Wait, wait. Go now! Mow down the sheep and take what is rightfully ours! Die, pathetic peasants! These supplies are ours!
Ну, терористи, то вони і в Африці терористи, звісно. Положили просто кучу людей. На жаль, ми за них граємо. Ну. Але це генерали. Старенька, прекрасна гра. Добренько, на все добре. Підписуйтесь на канал, ставимо лайк і до наступної серії.